Цікаво, якісь от моменти, е, скажімо, складні, які ти проходив, е, коли створював бізнес, е, коли сумнівався в собі.
Да.
Не знаю, можливо, були якісь навіть моменти депресії, щось не получалося.
Мгм.
Чи було таке?
Да. Ну, коли от цей гелікоптер а, приземлявся, е, були такі, знаєш, моменти, де ти думаєш: "Вау, а що зараз буде?" Да. І потім було, що, що ми вложили там, ну, сто тисяч баксів на ліцензію, яку ти навіть не знаєш, чи ти получиш.
Mm.
І ти встаєш і думаєш, а це буде так? Чи я просто, чи мені вже треба щось друге шукати, повністю все. Важливо для мене було, що дати час для цього, що воно зіграло. Так же само, як ти сім'я ставиш в, в землю, ну ти розумієш, що воно за, за день не виростить. Логіка де-то починає а, превосходити емоції, і ти просто думаєш: окей, я дам для цього часу.